Алоха, дорогенькі глядачі! Як ви знаєте, нещодавно розробники оновили своє довгоочікуване творіння S.T.A.L.K.E.R 2 патчем 1.6. І цей апдейт виявився досить цікавим. В ньому немало змін, але найголовніше це те, що нарешті додали прилади нічного бачення та оновили систему стелсу. А також тепер в зоні з'явилася ще одна відома особистість з минулої трилогії гри. Так, я веду мову саме про Гонту, який облюбував собі хатинку на локації Затон. І це не просто порожній NPC, який тільки й розкидається однаковими беззмістовними фразами, а з ним пов'язаний досить добротний квест з гарною винагородою в кінці. І тому наступні спойлери по цьому питанню я засвічу після заставочки. У мікрофона, як завжди, Олександр, і це мій канал SETFrameGamer. Приємного перегляду, друзі! Так от, блукаючи по затону, ви почуєте об'яву по рації від відомого нам мисливця.
Вільні. Гонта на зв'язку. Якщо хтось надумав у мисливці податися, готовий навчити всього, що знаю. Зайняв хижку на північ від Султанська. Заходьте.
Тепер нам треба дістатися до його місця проживання, а саме хатини мисливця. І по прибутті ми можемо застати не дуже приємну розмову між Гонтою та його учнем на прізвисько Жужа.
Дай уже щось нормальне.
Коли на одну плоть по два рожки не витрачатимеш, тоді й дам. Іди готуйся, не маяч. Здорово, сталкере. Тобі чого?
Після чого звертаємося до місцевого вчителя, який нам запропонує пройти курс навчання.
Я тут щось типу школи відкрив. Постріляв за життя чимало тварюк. Є що розказати. Зараз, звісно, здоров'я ніяке. На вилазки з тобою ходити не зможу. Тому уроки мої теоретичні, зате безплатні. Що скажеш?
Може бути. Розкажи, що і як, і я подумаю.
Ну, дивись. Зазвичай я починаю з дрібноти. Плоти чи собак. Принесеш з них трофеї, отримаєш залік. І купони, само собою. Якщо упораєшся, дам завдання на дичину побільше.
Ага. На дуже товсту плоть.
Жужо, не нуди. Так що, сталкере, почнімо з основ, чи, може, ти десь дорогою настріляв плоти чи собак?
Тоді як досвідченому видам складніше завданнячко.
І зверніть увагу, що ви можете скіпнути найперше завдання, якщо у вас є достатня кількість необхідних частин мутантів.
Давай одразу як з досвідченим. Я не перший день у зоні.
За їх відсутності ви погоджуєтеся з ним на перший урок. І тут є два варіанти. Перший. Ви полюєте на собак в місці під назвою Львів. Зграя немала, але якщо стояти у воротах та методично їх відстрілювати, то все пройде гладко. Тільки не забудьте зрізати з псин носи, інакше квест не зарахується. До речі, тут можна знайти труп сталкера на ім'я Алабай. З його КПК ми можемо прочитати і зрозуміти, як він загинув. Скоріше за все, намагався приручити одну із собак, але, як кажуть, скільки вовка не корми, а він все в ліс дивиться. Тепер щодо другого варіанту – полювання на плотей. Після розмови прямуємо до затонулого поселення Опачичі, та ось тут в одному з сараїв і ховаються поросята, подірявили їм засалені бока та повирізали їхні очі, і потім повертаємося до Гонти.
Ну що, як полювання просувається?
Він, оцінивши наші старання, видає нам винагороду та одразу розповість про наступне завдання,
Тримай винагороду. І тепер поговоримо серйозно. Наступна твоя ціль – снорки. Треба конкретну точку зачистити, але є нюанс. Хрін його знає чому, але ці потвори збираються там лише вночі. А вільні, які про це ні сном, ні духом, потрапляють у пастку. Треба покласти цьому край.
для якого навіть вручить ПНБ, правда першого покоління, але на дурничку й оцет солодкий. До речі, можете у нього запитати про його використання. Для виконання цього, на мій погляд, найнеприємнішого завдання треба дочекатися ночі, і біля аномалії Кіготь починаємо вистежування снорків. Одразу хочу сказати, що я не просто охрестив це завдання противним, так як цих стрибучих падлюк тут спавниться досить багато. Бій буде непростим, але я можу порадити вам тікати в аномалію, і вже там, стоячи поміж гравісферами, очікуємо на них. Вони самі будуть потрапляти у пастку, а тих, які все ж таки дісталися до вас, обережно годуємо їх дробаданом. І так, саме обережно, так як вас оточують аномалії, яким зовсім пофігу кого сплющувати. Після виснажливого бою плентаємося до хатини Гонти. І тут можемо спостерігати цікавий діалог між учителем та його учнем.
Ти нахріна на цю тварюку поліз? Та ще й тушу притяг сюди.
Ось. Дірки свіжі, кулі мої, дивись. От бачиш тепер, що я не тільки плоти стріляти можу.
Бачу. Як ти кульгаєш, блядь, бачу! Ще раз таке втнеш, шукай собі іншого вчителя, зрозумів?
Усе. Іди, хребет виріж, а тушу викинь. І ногу перев'яжи нормально. Бовдур.
Послухали діалог та звертаємося до нашого наставника.
Ти хоч живий. Добре. Що там завдання?
Ну, точку від снорків зачистив.
Бачу, ти такий боєць, що міг би й сам зелень повчити. Давай тепер до наступного уроку. На бюрера підеш. Є один на межі регіону в тунелях. Ніхто цю наволоч викурити звідти не може. Думаю, там і мій ПНБ згодиться. Сподіваюся, не загубив?
Отримали завдання та виходимо на двір, щоб спробувати переконати Жужу не гарячкувати, а послухати Гонту.
Ну що, Гонта тебе вже на бюрера відправив? Угу. Охрініти.
Гонта тобі безплатно життя продовжує. Прислухайся до нього, а прославитись ще встигнеш.
Ага, усе зрозуміло. Улюбленець учителя такий же зануда. Ти ще мені нотації не читав. Іди вже полюй.
Далі наш шлях лежить до станції обслуговування, щоб прикінчити там бюрера, але до нього ще треба дістатися. Для цього, розламавши дошки, які ледь прикривали дірку у підлозі, повземо по низькому тунелю з електрами. Тільки не намагайтеся йти тут вперед, так як ви навприсядки і не встигнете пробігти. Треба через правий карман, обережно підкидаючи болти. Врешті-решт знаходимо зморщеного мешканця цих приміщень та даруємо йому наші гостинця, як новосельцю. І не забувайте, що цей гад приховав біля себе декілька гвинтівок, щоб зустрічати непроханих гостей. Після того, як ви нагодували бюрера, я вам раджу понишпорити тут, так як можна знайти декілька гранат F1, які, до речі, нам стануть у пригоді пізніше. Можете ще повештатися у домівці бридкого сусіда, але не забувайте про дератизацію. Також в одному з вагонів можете роздобути майже повністю цілу аерку та набої до неї. І ось ви із задоволеним обличчям прямуєте назад, як раптом з вами зв'язується нервовим голосом Гонта.
Скіфе, це Гонта. Ти мені потрібен. Терміново. Жужа вчудив. Пішов на химеру. Сам. Я зараз збираю всіх. Бери торбу набоїв і йди до північного тунелю. Зустрінемося біля вагонів.
Ну що ж, ноги в руки та біжимо на точку зустрічі, а саме на північ, де завалений тунель, і зустрічаємо схвильованого мисливця разом з групою вільних.
Жужа. Не бачу його.
Дякую, що прийшов. Ситуація така. Жужу бачили біля тунелю. Тут була стрілянина, вибухи, і на зв'язок він більше не виходив. Я зібрав усіх, кого зміг. Завдання – завалити химеру і перевірити лігво. Якщо я там... Ні, про це думати я поки не хочу. Мені потрібен хтось досвідчений. Прикривати нас з укриття. В одному вагоні є точка з гарним оглядом. Але можеш із нами в лоба піти. Вирішуй.
І незалежно, який ви обрали варіант, починаємо велике полювання на велику здобич. Химера буде зайнята обідом, і біля неї буде розташований бак з паливом. Ось нам і знадобилися F1. Нахабно жбурляємо туди гранати і бажано не одну. А далі просто добиваємо кулями. На середньому рівні складності це зовсім не важко зробити. І як виявилося, обідом для химери слугував якраз Жужа. Далі слухаємо сумний монолог Гонти та розмовляємо з ним.
Бляха-муха. Жужо. Гаразд, Скіфе. Дякую, що виручив. Без тебе я сам би тут ліг. Ось, тримай. За твою допомогу. Є в мене ще й уроки, і замовлення. Але це не зараз.
І ще одне, не забудьте зрізати вухо химери, так як його ціна згодиться за артефакт. Дочекаємося наступного дня і знову навідуємося до нашого вчителя. Сам він буде, сумуючи, сидіти біля могили Жужі.
Прийшов таки. Дякую. Я тут із Жужею прощаюся.
Після розмови Гонта вручить нам винагороду у вигляді купонів та його іменної унікальної трьохлінійки, яка, до речі, має кращі характеристики, ніж стандартна, але для встановлення прицілу доведеться апгрейдити її у техніків. Але це був один із варіантів проходження цього квесту. Якщо в розмові з Жужею замість того, щоб лаяти його за самовпевненість, ми навпаки погоджуємося з ним.
Хочеш більшого і впевнений, що потягнеш. Роби.
І правда? От і зроблю. Дякую, мужик, що підтримав. За мною не заіржавіє. Поки не знаю що, але як придумаю, обов'язково скажу.
І тоді після знищення бюрера з нами спочатку зв'язується саме він.
Скіфе, прийом. Пам'ятаєш, я казав, що за мною не заіржавіє, а? Ну так усе готово. Дуй до північного тунелю.
Ти про що взагалі?
На місці побачиш. Запишемось до легенд зони під гуркіт салюту. Не тягни лише, а? І цей. Патронів прихопи.
Тепер ще один важливий момент. Одразу після розмови з Жужею по рації нас викликає Гонта.
Скіфе, це Гонта. Ти не знаєш, де Жужа? Ми посварились, і він на нервах пішов. Хвилююсь, хоч би не накоїв чого.
І якщо ми розповімо йому, куди дівся наш невгамовний учень,
Він дзвонив щойно. Казав, що чекає у північного тунеля.
то в результаті кінець буде по такому ж сценарію, як і в першому варіанті. Тому краще за все збрехати Гонті про місце перебування Жужі.
Не уявляю, де він.
Гаразд. Мене поки що в хистці не буде. Піду його шукати. Відбій.
І ось тепер ми зустрічаємося вже з молодим сталкером на тому ж місці, де лігво двоголової потвори.
Отож слухай, там у тунелі химера. Тільки спокійно. Вона зараз жере і нас не чує. Поки вона полювала, я порядок навів. У лігва бочки з бензою розставив. Виманюємо тварюку, стріляємо по бочках і бабах! І їй дупа.
Знову ж таки, ми можемо відмовитися йому допомагати.
Я в тємках, участі не беру.
Угу. Отже, обираєш тихе життя? Ну, гаразд. Бувай, Скіфе.
І, звичайно ж, Жужа відправляється у посмертні герої, і нам доведеться самому вбивати химеру. Потім заглядаємо в рюкзак до загиблого сталкера і знаходимо його КПК, з якої дізнаємося про його страшну правду. Далі повертаємося до Гонти, який буде, м'яко кажучи, незадоволений усім цим.
Жужа не виходить на зв'язок. А ти тут. Нічого не хочеш розповісти.
У нього були причини ризикувати. Він на своїх умовах пішов. Ось, подивись його КПК. Зрозумієш, чого він такий безбашений був.
І незалежно, яким варіантом діалогу ви завершите розмову, на цей раз вам не дадуть його фірмову гвинтівку, хоча сам мисливець про неї згадує. Скоріше за все, щось не доробили розробники. Але все ж таки ми також жадаємо пригод та слави, тому краще за все погодитися допомогти Жужі. Усі ми браття сталкери, і тільки разом зможемо перемогти.
Бачив? Охрініти, ми реально її вальнули!
І у кінці ми слухаємо декілька варіантів діалогу з нашим напарником та отримуємо купони на наш рахунок.
Зараз допер, блядь, на що тебе підписав. Мені ж невеликі, лікарі півроку дали, може рік.
Та у зоні за півроку можна такі чудеса побачити, які невеликі і не снились. У зоні повно потвор. Я не тільки про мутантів. Такі питання не до мене, але тебе я точно запам'ятаю.
Ось, тримай. Невелика компенсація за те, що ледь не помер тут зі мною.
Так як кінець вийшов як у позитивній касі, ми задоволені йдемо до Гонти,
Мені вже пташки наспівали про північний тунель. Я просив тебе жужі мізки вправити, але, походу, він тобі їх запудрив. Ти хоч розумієш, як ви ризикували? Про що ви взагалі думали? Це ж химера, бляха-муха!
який також, трохи полаявшись, буде задоволений результатом і додасть нам зверху до своїх купонів ту саму трьохлінієчку. До речі, у нього можна ще виконувати замовлення на частини мутантів і отримувати немаленьку винагороду. Також ще цікавинка, якщо до першої зустрічі з ним ви вже встигли пополювати зі звіробієм, то можна йому про це розповісти.
Я тут ще одного мисливця зустрів. Разом рогача завалили. Звіробій звуть.
Звіробій? Оце новина. Скіфе, ти полював зі справжньою легендою. Та ще й на рогача. Заздрю тобі, що сказати.
Ось такий новенький та гарний квест нам подарували розробники в оновленні 1.6. Наприклад, мені дуже сподобалося, а вам? Напишіть у коментарях. І не забувайте про лайк та підписку, якщо цього ще не зробили. А матеріал для вас підготував Олександр, і ви були на каналі SETFrameGamer. Дякую вам за перегляд, і з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Бувайте здорові, сталкери!